Пані Олено, давайте розберемося, що в нас зараз є про законі про державну службу і що пропонується цим законопроектом.
Угу. Ну, якщо коротко, то пропонується передати президенту не зовсім конституційні повноваження щодо узурпації влади якраз виконавчої на місцях. Тобто, що зараз? Як зараз обирається і призначається голова райдержадміністрації або облдержадміністрації? Ми створили спеціальну вищу комісію з, з корпусу державної служби. Дуже довго, якщо пам'ятаєте, там рік мучилася над цією комісією.
Угу.
Туди входить один представник від Кабміну, один від президента, чотири представники громадськості, обрані по конкурсу, представник від антикорупційного бюро. Тобто там багато людей, їх там дванадцять, ну зараз одинадцять, має бути дванадцять, бо Верховна Рада свого представника не дала.
І все заради того, щоб держслужбовці були незалежними і не політичними особами.
Ну, щоб комісія була незалежна, щоб комісії довіряла.
Ну, зрозуміло, так.
Комісія онлайн транслює свої засідання. Ну, вона зараз почала працювати. В принципі, ви можете подивитися засідання онлайн, вона відкрита, все прозоро, все чесно, вони там голосують, всі голосування прозорі. Тобто, ну, це було для того, щоб відновити довіру до державних службовців. Довіра у нас зараз, ну, нижче плінтусу, мабуть. І от вони мають відбирати кандидатів, подавати найкращого за сумами балів на тести, співбесіду і ситуативне завдання. Да?
Угу.
І подавати його вже до Кабміну. Кабмін також приймає участь в цій комісії, зрозуміло, бо комісія практично при Нацагентстві, що є агентство виконавчої влади.
Угу.
І потім президент уже його або підписує, або не підписує. От така була історія.
Тобто, ми, насправді, президент тут невеликий маневр.
Чому?
Він може максимум лише просто заблокувати саму цю кандидатуру.
Він, в принципі, може не підписати, це буде не зовсім законно, да? Або він може там сказати, що не пройшов кандидат перевірку ес бе у, ну це інша штука. Ну, він же, в принципі, може з цим зіграти. Але, ну, май, майже він не має маневру, правильно. Це от така модель польська-французька, коли префекти у Франції, вони відбираються, і президент їм номінально або підписує, там, або не підписує, або, якщо дуже серйозні зауваження, може відмовити.
Угу.
Ну, такого у Франції не буває, у нас, можливо, буде. А, але історія була в тому, що чому президент тоді на це погодився. Ну, по-перше, був його представник в парламенті Павкубів, який загорівся ідеєю державної служби, був спікер Гройсман, який цю ідею теж просував, і вони допомогли цей консенсус знайти.
Угу.
Але головне була ідея префектів.
Угу. Так.
Пам'ятаєте, це тоді от була тема президента, префекти, незалежний конкурс, оце все, і воно якби пройшло під його ж ідею префектів.
Угу.
Префекти зірвалися, депутати не захотіли вносити зміни там до Конституції про особливий статус Донбаса. І тепер, ну, радники президента, очевидно, говорять, що треба забирати ці повноваження, як же так? І насправді те, що зараз пропонується в законі Герасимова, про це не міг навіть мріяти Янукович, я вас запевняю. Тобто Янукович де-факто контролював уряд, і уряд йому подавав своїх людей, але Янукович не міг навіть мріяти, щоб це узаконити. Що тут пропонується? Президент буде мати комісію президента, він особисто призначить кожних членів комісії. Ну, тобто комісії не буде, це будуть люди президента.
Угу.
Він особисто затвердить порядок конкурсу. Ну чому, якщо у нас порядок прописаний загальний для всіх державних службовців в законі? Він особисто щось затвердить, що невідомо.
І далі уряд буде як листоноша передавати від комісії президента до президенту на підпис.
Угу.
Тобто уряд взагалі не буде приймати в цьому участь. Ну, фактично.
Ну, хіба, хіба раніше президент не мав права просто призначати голів райдержадміністрації або
Ні, тому що за поданням Кабміну. От у нас Конституція говорить за поданням Кабміну.
Тим не менше, це було фактично фікцією.
Ну от за часів Януковича це було фікцією, да?
Угу.
Але воно ніколи не було узаконено. Зараз нам пропонують це узаконити.
Ми завжди знали, що це президентська, президентська вертикаль, це завжди було.
Да, але зараз нам пропонують це узаконити. Тобто Янукович так це ніколи і не узаконив.
Угу.
Крім того, є такі цікаві штуки, які Янукович навіть не, не подумав про які. Ну, наприклад, оцінювання роботи цих голів райдержадміністрації. Їх у нас там чотириста сімдесят з чимось. Да? А по їх оцінюванню їх можна або звільнити, там, або понизити, або виписати їм догану. От це все завжди робиться на засіданні уряду урядом. Ну, тому що вони представляють уряд на місцях, тому що уряд і міністерство дають їм доручення.
Це виконавча влада.
Да. Президент зараз в цьому законі забирає це собі. Тобто президент особисто по закону буде проводити оцінювання всіх голів райдержадміністрації і облдержадміністрацій. Особисто виписувати їм догани, особисто виписувати їм заохочення якісь, особисто давати їм відпустки, особисто відкликати з відпустки, ну і там особисто все інше робити.
Угу.
Тобто навіщо цей мікроменеджмент, мені не зрозуміло. Це повне двовладдя. Я от сьогодні писала в Фейсбуці, що буде, наприклад, якщо уряд розглянув і винес догану, а президент розглянув і, і, звіль... ну, і догану прибрав, да, і винес заохочення, там, підвищити зарплату. Ну, це дуже дивна історія. Тобто мені здається, що тут навіть є або президент не розуміє вже реальності, або він хоче бути всюди, або його радники його дуже серйозно підставляють. Крім того, є ще така одна цікава штука: заступники губернаторів або голів О Д А за законом про державну службу, і так завжди було, їх, в принципі, добирає губернатор. По конкурсу або не по конкурсу, але добирав він їх завжди. І потім Кабмін це погоджував, губернатор призначав. Так воно і є зараз. А то зараз це буде робити комісія при президенті, тобто президентська. Ну і зрозуміло, що ну, який буде губернатор, якщо всі його чотири заступники будуть призначені президентом в комісії при президенті, знову ж таки оцінювання, ну яка це децентралізація? Це повна централізація влади в одних руках. Ну і це досить небезпечно, а насправді робиться це, ну от на мою суб'єктивну думку, тільки для виборів. Тобто президент панічно боїться виборів, яких би вони не були і коли б вони не були. Да? Ось, ось і все.
Тобто вони ставка на адмінресурс.
Раніше, я думаю, да, ставка повністю на адмінресурс, тим більше, якщо навіть заступники, ну це ставка на повний адмінресурс.
Угу.
Тим більше раніше в цьому проєкті ще була така історія а, дозволити всім їм бути членами політичних партій.
Угу.
Бо ми це в законі заборонили, і це була вимога, ну, найбільше, мабуть, громадянського суспільства і самих державних службовців розділити політику, бо вони вже, ну, вони там всі змінили по десять партій, їх заганяли в кожну партію, яка приходила до влади, там і в Кучму, і до Януковича, да? І тепер заганяють в Б П П.
Хіба це не обмежує, хіба це не обмежує їхні конституційні права бути в якійсь політичній партії?
Обмежує, обмежує, але я думаю, що на пару років це обмеження доречне.
Угу.
Тобто Польща, наприклад, таке обмеження зробила на два роки і потім дозволила.
Угу.
Да? От коли у нас буде політична Заангажованість, коли у нас буде політичний ліберальний процес, коли у нас буде парламентсько-президентська республіка, а не президентську, яку бачить Петро Порошенко, от тоді ми це обмеження знімемо на сто відсотків.
Окей, отже, фактично, якщо я правильно зрозумів, ви вважаєте, що цим законопроектом підриваються, по-перше, конституційні засади розділення влади, тобто президент намагається перебрати на себе повноваження, і, по-друге, підривається сама довіра до конкурсу, для чого взагалі, зокрема, створювалася ця комісія.
Угу.
А що буде з цією комісією, якщо це буде проголосований законопроект, яка вже існує?
Ну, конкурсу вже не буде. А, ну, вона буде добирати...
Що буде з її призначенням?
Ну, вона буде добирати тільки керівників центральних органів виконавчої влади і їх заступників, і все.
Угу.
Вона не буде добирати ні голів Р Д А, ні голів О Д А. Ну, тобто, вона то буде залишатися. Але питання, що конкурсу точно не буде, бо якщо комісія президента, то комісія президента. Ми всі це розуміємо, да?
Угу.
Тобто вже ніколи не подадуться туди люди, які не домовилися напередодні з адміністрацією президента. Ну, а друге, ви правильно сказали, тобто давайте забудемо про прізвище Порошенка. Ну, от взагалі.
Угу.
Будь-який наступний президент буде мати можливість користатися цими повноваженнями і точно, ну, точно буде ними користатися. І для адмінресурсу, і для чого ще. От насправді в історії навіть України дуалізм влади, ну, він призводив не до однієї революції, не до одного занепаду. І тут ми дуалізм цей закладаємо, ну, дуже серйозний. Тобто оцінювання робить і Кабмін, і президент, догани і Кабмін, і президент. Добирає, ну, президент повністю, Кабмін з ними буде працювати. Ну, от, от тут ще в уряді Азарова, коли Азаров був підконтрольний, може воно трималося.
Угу.
Але зараз у нас країна, по-перше, в війні, по-друге, у нас все ж таки, ну, прем'єр не настільки підконтрольний президенту. Я боюся, що країна просто може не пережити ще раз оцей повний дуалізм влади і повний конфлікт.
Ну, наостанок, чому сьогодні його не поставили на голосування, які його перспективи взагалі в сесійній залі?
А, ну, не поставили, мабуть, процентів на дев'яносто, тому що спецконфіскація не була проголосована, а Народний фронт, ну, майже публічно вже сказав і нам сказав неодноразово, що вони будуть голосувати за це тільки в обмін на спецконфіскацію. Тобто один не зовсім конституційний проект в обмін на інший, який там трошки порушує права людини як мінімум.
Угу.
Ось, а процентів десять-п'ятнадцять, я думаю, тому що злякалися, ну, і акції громадянського суспільства, але більше європейського осуду, бо вчора секретар Венеціанської комісії сказав так досить однозначно, що він думає, що потенційно законопроект може порушувати і попередні висновки Венеціанської комісії, і баланс влад в Україні. І він радить надіслати це до Венеціанської комісії. Ну, а це принаймні може зробити спікер, і це займає там місяця три часу.
Дякую. Альона Шкрум була у нас в гостях. Ми повертаємося в студію за кілька хвилин.